Курс гривні зміцнився відносно долара на готівковому ринку, але істотно знизився щодо євро. Так, середній курс продажу американської валюти в Україні опустився на п'ятнадцять копійок до сорока однієї гривні шістдесяти копійок. А курс євро підскочив одразу на п'ятдесят копійок до сорока чотирьох гривень сімдесяти копійок. Про курс валют, економічний прогноз далі поговоримо з Андрієм Дубасом, президентом Асоціації українських банків. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Отже, на початку року курс долара зростав. Зараз гривня укріплюється. Водночас дорожчає євро. А які основні чинники вплинули на курс долара та євро щодо гривні?
А, я думаю, що останні новини, які відбуваються на міжнародній арені, вони впливають не на гривню, а я вважаю, що долар і євро між собою. Тобто, фактично, сьогодні ми бачимо зміцнення євро відносно долара. Тут поки що Україну і українську гривню не беремо до уваги. І саме тому, наприклад, ми спостерігаємо кілька днів підряд подешевшання долара в Україні і подорожчання євро в Україні також. А якщо говорити про українську гривню і ситуацію, то в нас трошки інша історія. А кожного року перед Новим роком а, завжди є подорожчання іноземних валют. Це такий сезонний фактор, пов'язаний з розрахунком бюджету, з великою кількістю гривні в Україні. Бюджет розраховується по тендерах, по закупках, і ця гривня має здатність, а вона фактично перетікає на валютний ринок. Це традиційна історія кожного року, там, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. А, і після цього, десь з середини січня або з там, другої декади січня, а курс, як правило, йде донизу. І, наприклад, якщо говорити про березень, саме про березень, чому ми побачили останнім часом такий а, подешевшання а, суттєве долара, е, на початку березня, в першій декаді, е, йде сплата річних податків за минулий рік. І тобто і експортери, і великий бізнес е, беруть кошти, якщо вони в них були там заморожені в іноземній валюті, розмінюють їх на гривню і сплачують їх до державного бюджету. І тому пропозиції на ринку зараз іноземної валюти значно більше, ніж в звичайний час. Тобто ми бачимо це саме через це. Далі, наступним кроком, я думаю, якщо говорити в такій перспективі десь до літа, до червня, до липня, я думаю, що буде продовжуватися а, зниження іноземної валюти долара відносно гривні, оскільки починається, починатиметься посівна, і тут знову ж таки експортери будуть міняти валюту на гривню і а, витрачати її для процеду, ну, процесів, які потрібні їм у посівній. А далі, як правило, після червня-липня ми починаємо бачити тренд в зворотньому, зворотньому боці вже десь до кінця року. Тобто це така класична історія.
У бюджеті закладено сорок п'ять з копійками, так, курс долара, тобто це стеля. До, для стабілізації, ви кажете, що вже від літа, там від осені зворотній процес почнеться. Чи ен бе у вживатимуть заходи для стабілізації гривні? Що це за заходи?
Давайте перше зафіксуємо. Та цифра, яку записав у державному бюджеті Міністерство фінансів, вони не прогнозують курс і вони не мають якихось інсайдів для того, щоб можна було написати цей курс, який вони визначили в держбюджеті. Вони його повинні спрогнозувати тільки через те, що в них надходить іноземна допомога, і вони мають в бюджеті її конвертувати в гривню і мають подумати про якийсь курс. Я не вірю, що гривня може девальвувати, що Національний банк може девальвувати гривню аж так різко за цей рік, тобто там, здається, цифра сорок п'ять. Тому якщо, ну так, ви б мене спитали, то я скажу, що це дуже така суттєва девальвація. І я думаю, що Національний банк на це, скоріш за все, не піде, але ну, ми живемо в такому періоді невизначеності. Ну і сьогодні важко, бачите, тут два місяці і ситуація карколомна навіть на міжнародній арені міняється. Але переконаний, що ну, в Нацбанку сьогодні є важелі для того, щоб тримати курс в певних рамках. І я думаю, що до такого, до такої позначки Національний банк не опустить гривню відносно долара. Що може бути? Ну, звичайно, що якщо ми говоримо про укріплення гривні, і сьогодні, здається, вже в обмінниках можна там купити долар, наприклад, за сорок одну гривню і сорок копійок, тобто це навіть вже більше, ніж те, що ви сказали, тобто воно вчора був навіть інший показник. То я думаю, що гривня ще до літа може зміцнитися десь до сорока однієї гривні і двадцяти копійок на готівковому ринку, а далі буде, ну, процес, який відбувається завжди до кінця року, така незначна девальвація. Але ще раз кажу, та цифра, яка записана в державному бюджеті і навіть на внутрішніх нарадах Національного банку е- і між банкірами, ну, ми доволі скептично на неї дивимося в тому розумінні, що вона, ну, завищена. І я думаю, що сьогоднішні золотовалютні резерви в Національному банку, а вони, до речі, сьогодні на дуже високому рівні, близько сорока чотирьох мільярдів доларів, Нацбанку дозволяють тримати гривню в більш помірному коридорі. Бо курс долара, він ж впливає потім на і, і товари з іноземним, іноземною складовою і фактично впливають потім на інфляцію, з якою бореться Національний банк. Тому, думаю, це надто песимістичний прогноз.
Пане Андрію, дякую, що знайшли час дати відповідь на наші питання. Це був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.